Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
You know, the other day, Biden was saying, I got big meeting here, he gets big crowds.
Знаєте, днями Байден сказав, що у нього великі натовпи. Це означає, що він не знає, які це великі натовпи.
And there were like ninety-three people. ninety-three, you know what that is?
Там було приблизно дев'яносто три людини.
That's where the front row Joes sit, right there, ninety-three.
Це відео зняте за кілька хвилин до події, що сколихнула США та може кардинально змінити історію країни. Кандидат у президенти Дональд Трамп виступає перед прихильниками у маленькому містечку Батлер у Пенсильванії. Він, як завжди, жартує та обіцяє перемогти свого конкурента Байдена. Та несподівано його промову обривають звуки пострілів.
Want to really see something sad?
Подивіться, що сталося.
Take a look at what happened.
На кадрах видно, як Трамп торкається правого вуха та опускається на підлогу. Наступної миті його накривають собою агенти секретної служби. Далі чути, як охоронці кажуть, стрілок упав, і хочуть якнайшвидше вивести звідти Трампа. На це сорок п'ятий президент США двічі просить працівників спецслужби «дайте мені взутися», повільно підіймається. І поки агенти, прикриваючи політика собою, намагаються вивести його зі сцени, він просить зачекати і переможно підіймає вгору кулак та кричить «файт», тобто боротьба. Публіка підтримує його оплесками. Фото цього моменту із закривавленим обличчям Дональда Трампа облетить усі світові медіа та стане культовим для прихильників екс-президента-республіканця. А політтехнологи чи не в один голос заговорять, цей замах суттєво збільшує його рейтинги та може зробити наступним очільником держави.
У мене вистрілили кулею, що пробила верхню частину мого правого вуха.
Так Дональд Трамп описав замах на себе у соцмережі та висловив співчуття пораненим і рідним загиблого, адже стрілянина забрала життя одного з учасників мітингу. Спецслужби вбили і самого стрілка. Ним виявився двадцятирічний житель Пенсильванії Томас Меттью Крукс. Нападник був на даху гаражів у ста п'ятдесяти метрах від сцени. Відтак мережею ширяться конспірологічні версії цієї події. Деякі противники кандидата-республіканця назвали замах вигідною для політика постановкою. Як доказ наводять очевидні промахи в роботі агентів секретної служби, що так близько підпустили нападника.
Журналісти навіть записали інтерв'ю зі свідком на ім'я Грег Сміт, який стверджує, він завчасно помітив озброєного чоловіка на даху біля мітингу та повідомив про це поліції.
Next thing you know, I'm like, I'm thinking to myself, I'm like, why is Trump still speaking?
Я думаю про себе, чому Трамп все ще говорить, чому вони не забрали його зі сцени.
Why have they not pulled him up the stage? I'm standing there pointing at him for, you know, two or three minutes.
Далі ви знаєте, лунає п'ять пострілів.
Інші автори теорії змови вказують на відсутність крові на руці щойно пораненого політика.
Він інсценував усе це лайно. Немає пошматованого вуха, немає крові на руці, яка торкнулася вуха, фальшиві бризки крові з вуха, на якому ледь достатньо крові, щоб вважатися порізом.
Утім, експерти визнають, спроба вбивства Дональда Трампа, хоч і вигідна його партії, була справжньою, адже таку подію майже неможливо зрежисерувати. І поки світові лідери засуджують політичне насилля та навперебій висловлюють співчуття пораненому у вухо американському кандидату в президенти, соцмережі рясніють мемами. Наприклад, українці замах на політика порівнюють із замахом на українського президента-утікача Віктора Януковича, коли той впав від удару сирого яйця. Хтось зобразив Дональда Трампа в образі нідерландського художника Вінсента Ван Гога на його відомому автопортреті з відрізаним вухом. А деякі американці згадали епізод із мультсеріалу «Сімпсони», що зображував убивство Дональда Трампа у дві тисячі двадцять четвертому році. Та жартують, політик-шоумен виявився сильнішим за прокляття Сімпсонів.